LASA LIFE.
Привіт, шановні друзі! Сьогодні хочу розповісти вам про свої троянди, королеву мого саду, яка найкраща квітка у світі. І хочу розповісти про те, як доглядати за цією квіткою під час того, коли вона вступає вже в період бутонів, коли починає розквітати і радувати своїми квітками наш погляд. Отже, що ми повинні робити в цей період? Нам потрібно її піддобрити гарненько, але не азотним добривом, яке дає зріст зелених пагонів, а саме монофосфатом, який допомагає квітці формувати гарні бутони і дає силу їм розквітати і квітнути дуже довго, тривало. Отже, які добрива я застосовуватиму під час цього? Монофосфат, магній, калій, фосфор, який має склад, от таке добриво, яке я зараз придбала у городнику. Калійне добриво, монофосфатне, яке дуже корисне для того, щоб троянда розвивалась так, як треба. При заходах потрібно дотримуватись техніки безпеки, у перчатках, звичайно, і щоб ви не потрапило в очі.
Отже, розбавляємо монофосфат. 15-20 грам добрива я завжди в тепленьку водичку все розбавляю, тоді на 10 літрів води виливаю вже цю суміш прямо у відерце. Ну, 15-20 грам добрива – це десь приблизно сірникова коробочка добрива. Ну, це отак, оце в мене велика ложка, оце сюди я вкидаю десь приблизно скільки. Оце десь так. Трошки додаю. І розводимо його, щоб воно розтворилось, тому що гранули дуже тверді, і нам потрібно, щоб швиденько це все відбувалося, то ми його у тепленькій водичці будемо колотити до тих пір, поки воно розтвориться. Підколочуємо ще у відеречку. Розтворилось наше добриво. І зараз будемо підливати.
Підливаємо добриво під самий корінчик троянди, так як потрібно не обмочувати весь кущ, для того, щоб не розводити грибкові захворювання і не потравмувати опіком листя, тому що добриво може зробити опік. Отже, отак у нас троянда, і підливаємо під кущик, під самий кущик. Так як великий кущ цієї троянди, то я буду трішечки більше сюди підживлення. Вона потребує більше підживлення.
Вже підживили ми наші троянди. Тепер потрібно їх ще обробити від шкідників. Ага, ще забула сказати, що обробляти потрібно під час вологої погоди. Коли у вас пройшов, можливо, дощ, або якщо нема дощу, то потрібно полити троянди перед цим, щоб земля була дуже гарно зволожена. Потім уже вносимо добриво. І наступний крок нашої обробки троянд при бутонізації – це обробка їх від шкідників. Так як ви знаєте, що коли троянда вже випустила бутони, то на ній дуже багато завжди на шийці біля бутона з'являються зелені комахи, які дійсно витягують з неї всі соки і життєдіяльність, як кажуть. То потрібно їх всіх знищити. От сьогодні ми з вами будемо і це робити. Ось такий засіб я придбала теж в огороднику і буду зараз ним працювати. Цікавий такий колір, якийсь червоненький. Розводимо в 10 літрів води. Так як у мене троянд багато, більше 20 кущів, то я думаю, де ще два великих сімейних потрібно оббризкати, то я думаю, 10 літрів це мені саме то буде. В кого менше, можна його якось розділити. Такі шкіднички, які турбують наші рослини, не дають їм гарно розвиватися, нам потрібно з вами знищити. Бачите, які? Обсіли всю плодоніжку голівки бутона. І, звичайно, не дають такого гарного розвитку квітки. Ось таке саме на іншому кущику. Ось бачите, як обсіли прямо гілочка вся, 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 вся гілочка обсаджена цими комахами. Всі впилися у зелене соковите, рослину зелену соковиту і висмоктують ці соки.
Ось таким розпилювачем, який я вдома себе знайшла, я сюди налила той розчин і буду обризкувати бутони троянд. Важливо, що цю роботу потрібно робити під час того, коли на дворі пасмурно, щоб було похмуро, сонце не пекло. І головне, звичайно, щоб не йшов дощ, тому що все змиється. Логічно. Отже, починаємо, приступаємо до роботи.
Ось таким чином ми розбризкуємо цей розчин. І таким чином рятуємо наші красиві троянди від шкідників. Ось таким чином я ці кущові, великі сімейні кущі я обробила, тому що на них найбільше завжди комах збирається. А бутонів, як бачите, дуже багато, рясно прямо. То для того, щоб знищити їх, потрібно обільненько так побризкати. Обробили, шановні друзі, ми наші троянди, підживили їх, а тепер будемо чекати на цвітіння цієї красуні троянди, адже троянда – це королева саду, а королеву потрібно оберігати, за нею слідкувати, і тоді вона буде дарувати вам гарні, красиві квіти. Гарного вам дня! Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, вподобайки, пишіть в коментарях, а як ви обробляєте свої троянди. До побачення, гарного вам дня!